В селі Озірці, коло озера, в центрі села. Легенда про це озеро, що тут ніби була церква, і вона війшла в землю. Там далі, під лісом, було розстріляне все село. Оця історія із церквою в цьому озері, можливо, неправдоподібна, ну, але в народі вона має місце в розмовах. І ось захід сонця в мрійливому Поліссі, в мрійливому селі з лелеками на горизонті, на стовпі. Білі лелеки в Озірцях. Скрегіт жаби, гавкання собаки, мукання корови. Типова сільська панорама доповнює цю красиву картину. дванадцятого липня дві тисячі п'ятого року в селі Озірці Ваня, Аня і її подруга ідуть до озера. Я пам'ятаю їх ще молоді, малими дітьми, років вісім-десять назад. І ось вони вже виросли і стали дорослими. Ваня цього року закінчив школу, так?
Да.
І ось вони прийшли на місце свого дитинства, де купались. Цікаво все-таки, як швидко росте покоління ваше. Хто купався на цьому озері? Аня купалась?
Так.
Так. Ваня також купався.
<laughs> Да. З першого класу.
Так, десять років купались.
А зараз на порозі нових незбагненних мрій у великій життєвій дорозі, в якій будуть всякі життєві перипетії і повороти, і невідкриті сторінки, як це озеро, яке таїть в собі колишню легенду, що тут була церква, яка потонула. Ну, це легенда. А ми живемо в сьогоднішньому реальному житті з нашими реальними життєвими проблемами і турботами. У вашій пам'яті залишиться ваше село, і завжди воно буде. Ваше романтичне прекрасне село з романтичною назвою Озірці. Дитинство і юність. Все починалося звідси, із цього села, в нашій мальовничій прекрасній Україні. І ця душевна музика Бесаме Мучо говорить про стан душі. А ось і озеро в селі Озірці, села, яке знаходиться в лісі. І ось має таке озеро з своєю легендою. В юності ми тут купались, а в лісі збирали гриби.
Ось зараз я знаходжуся на Озірецькому озері. Ще зимою я тут був, і цього озера взагалі не було, воно зникло, висохло. А тепер ще після повені в травні воно наповнилося і води тут досить багато. Але не дуже то вона і чиста.